Вітаємо! Рубрика "Ліхтарик" підготувала творчий майстер-клас для маленьких абонентів нашої компанії. Провайдер домашнього інтернету «Еверест», арт-студія «Леонардо», її викладач Надія Карабан познайомлять і навчать учасників майстер-класу використовувати техніку акрилового живопису, а також допоможуть створити неповторні яскраві картини.
Вітаю! Мене звати Карабан Надія Вікторівна, і я викладач художньої школи «Леонардо». І ми сьогодні проведемо майстер-клас з акрилового живописа «Кораблик мрії». Сьогодні ми будемо створювати кораблик за допомогою акрилових фарб у техніці мазок.
Лучше, чем гуашью, красивіше виходить.
Ну, мені чогось легко. Подобається, що тут везде картини, і все дуже надихає.
Це Леонардо. Ми сьогодні використовували техніку мазок. Це приміщення там, де можна ліпити і малювати. Леонардо. Мені було все легко.
Тут дуже затишна атмосфера, дуже гарна викладачка, дуже добре пояснює.
Цей майстер-клас ми провели у співпраці з компанією «Еверест». Ми провели гарно час, атмосферно, тому гостинно запрошуємо до нашої студії створювати власні шедеври.